Виконуємо практичну роботу чотири за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо браузер. Потрібно створити електронну поштову скриньку Gmail. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то достатньо відкрити нову вкладку та натиснути на посилання Gmail, а далі створити обліковий запис. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку вебсайту Google. Для цього у рядку адреси введіть google крапка com. Enter. А далі також натиснути посилання Gmail, або в додатках вибрати Gmail, або кнопку «Увійти». Натиснемо «Створити обліковий запис» для себе. Заповнимо поля. Введіть своє ім'я та прізвище. Придумаємо ім'я скриньки. Можна використовувати англійські літери, цифри та крапки. Зверніть увагу, що це ім'я користувача вже комусь належить. Потрібно придумати інше. Наприклад, ось таке. Придумайте пароль для входу в обліковий запис та підтвердіть його. Далі. Введіть номер свого телефону. Альтернативну електронну адресу вводити не обов'язково. Тепер введіть дату свого народження та стать. Далі. Приймаємо умови. Прийняти. Обліковий запис Gmail створено. Тепер відкриємо свою електронну поштову скриньку Gmail. Для цього потрібно вибрати посилання Gmail або з додатків вибрати Gmail.
Тут рекламують Google Meet Gmail. Бачимо, що один лист ми вже отримали від команди спільноти Gmail. Напишемо та відішлемо лист. Для цього натиснемо кнопку Написати. Введемо такий текст. Відформатуємо слово Google. Давайте збільшимо його розмір. Тепер змінимо колір. Будемо змінювати колір кожної літери. В рядок «Тема» введемо своє прізвище, ім'я та клас. Приєднаємо до листа графічний файл. Для цього натиснемо на ось таку скріпку «Вкласти файли» та виберемо файл. Наприклад, ось такий. Файл додано. Тепер в рядок «Кому» впишемо адресу вчителя та одного з однокласників. Запитайте адресу електронної скриньки вчителя та введіть. Тепер введіть адресу поштової скриньки однокласника. Натиснемо кнопку «Надіслати». Перейдемо в папку «Надіслані». Бачимо, що лист надісланий.
Вийдемо з своєї електронної скриньки. Для цього потрібно вийти з облікового запису. Натисніть на коло в верхньому правому кутку «Вийти». Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!